Так, подивимося, що на цей раз буде в Дольче Мілк Обі. Тільки треба прийти в спеціальне місце, де всі збираються, і там якийсь треш-контент твориться. Ну, я зараз пройду це і вам покажу. Так, ось я тут вже пройшла. Зараз буду далі проходити, і на його найважкіше буде ось це пройти, тому що там всі, звичайно, заважають. Так, я вже дійшла до ось цього рівня. Тільки треба пройти, а то тут щось знову якась чунча. Ну добре, я пройду і вам покажу. Так, і, до речі, тут один. Це, здається, та сама людина, яка вона тут і залишилась. Стоп. Що за дід? Oh my God! Так, піднімаємося назад, щоб подивитися, чи це той фурі. Да, це він. Як? Як він тут так довго гуляє? Та це що, контент якийсь? Ну, коротше, там знову щось твориться. Ой, капібара. Мене помітили. Ні, нас. Все, мене спалили. Десь будуть писати "Капібара!" Ха! Ну нічого. Oh my God! Ну добре, всім bye-bye.